Люди, які працювали на багатіїв, розкажіть нам їх найтемніші секрети, заховані від решти світу. Мені якось довелося розважати одного олігарха кілька годин, але я тоді й не підозрював, що він справжній олігарх із достатком, якого б вистачило, щоб зруйнувати півсвіту. Єдине, що я тоді зрозумів, ти ніколи не знаєш, хто перед тобою. Він був одягнений, поводився і відпочивав загалом так, як це робить звичайна людина зі скромним бюджетом. Я не думаю, що це була гра для мене, скоріше йому просто подобалось, що я це не знаю, і мені було байдуже, хто він такий. Я повів його в дешевенький бар і потім на тако. Мій керівник сказав, що олігарх залишився дуже задоволений і подбав, щоб мені це зарахували. Ну ось саме так виглядає по-справжньому багата людина. Ви ж пам'ятаєте, як у фільмі «Титанік» Роуз сказала, що її родина сміється з Моллі Браун, бо вона нові гроші. Саме так поводиться більшість багатих зараз. Кричущий, несмаковитий показ розкоші. Тут і брендований одяг, і обвішані золотом. Вони живуть у псевдорозкішних особняках, катаються на Феррарі. До слова, у нас є родич-мільйонер. Він усе заробив власною працею, і він живе в абсолютно нормальному, хоч і великому будинку, носить звичайний одяг, їздить на звичайній машині. Надзвичайно приємна людина, більше нічого сказати. А от я помітив, що вони неймовірно скупі, або принаймні більшість із тих, з ким я працював. Я займаюся продажем вина і управлінням винними погребами. Один мій клієнт мав понад десять мільйонів доларів у вині типу перший Гран Крю Бордо та Гран Крю Бургундія. Я не знаю, що це таке. Але на різдвяній вечірці для своїх найкращих друзів і відомих гостей подавав дешеве вино за двадцять баксів і ігристе з Іспанії. Він помер, залишивши винний льох на десять мільйонів. Кайф. Я колись давно керував прокатом відео десь між бідним і багатим районом. І одного разу чоловік середнього віку почав кричати і погрожувати моєму співробітнику. Він себе вів як нахабний грубіян, тож я підійшов з'ясувати, що ж у них трапилось. Виявилося, що він розлютився через два долари і чотирнадцять центів штрафу за прострочене повернення. Він і сам був винний. Він просто почав вивалювати образи на бідолаху. Тож я йому так і сказав: ви винний, тож платіть або йдіть геть, інакше я викликаю поліцію. Той вилаявся на весь магазин і грюкнув дверима, а я вийшов переконатися, що він поїхав. Там-то я побачив, як він сідає у бездоганний білий Роллс-Ройс. Цей урок я ніколи не забуду. Я дуже сильно у вашу історію вірю. Коли я працював на автозаправках, то завжди люди з дорогими машинами просили округлити суму, щоб не дарувати мені купюру. А ті, хто заправляли трошки пального в стареньких машинах, вони збирали копійки, щоб вистачило, і ще лишали чайові. Багаті частіше просто забували заплатити і їхали геть. Якось я міняв систему охорони для дуже багатого подружжя, статки понад десять мільярдів. І дружина, ну, душечка, така приємна. Якби я зустрів її на вулиці, я б ніколи не подумав, що вона багата. Але їх видавали деталі в будинку, це було приголомшливо, усе ручної роботи. І ще, до речі, вони мені і моїм хлопцям дали повні сумки овочів із власного саду.
Є такий вислів: гроші говорять, а справжнє багатство мовчить. Із мого особистого досвіду це абсолютно правда. Найбагатші з тих, кого я знаю, не виставляють себе на показ. Вони вкладаються в якість, а не в лоск. Наприклад, моя бабуся шалено багата, але вона досі їздить на Тойоті, якій п'ятнадцять років. І лише коли потрапляєш у її будинок, то бачиш колекцію картин на мільйони доларів. Розумієш, скільки ж в неї грошей. Вона якось подарувала мені картину за двадцять тисяч доларів, просто тому, що я сказав, що вона мені подобається. Хтось мені скаже, чому я озвучую такі великі суми, наче це якийсь мат, або це не можна <laughs> говорити вслух. Я літав на приватних літаках із різними багатими людьми, і це не ті, кого всі знають, як Безоса. Вони не завжди мають якісь темні таємниці, пов'язані з грошима. Вони люди, і емоції та поведінка в них такі ж, як і у всіх. Я зрозумів лише одне: гроші лише підсилюють твою сутність. Якщо ти жорстокий, то ти стаєш ще жорстокішим. Якщо добрий, то добрішаєш. У них теж є проблеми, часто саме через гроші. Якісь сімейні конфлікти, доступ до статків, як виховати дітей, щоб не стали зіпсованими. Проте варто зауважити, вони таки захищені від наслідків більше, ніж звичайні люди, і в юридичному, і в політичному сенсі. Від усіх наслідків. Саме з цієї причини дехто зараз каже, що гроші – це просто форма енергії. Вони самі по собі не добрі і не злі, вони лише дозволяють більше впливати на світ навколо себе. Це як пальне в авто, чим більше, тим далі ти можеш проїхати, але напрямок завжди обирає водій. Я працював не напряму на них, але я доставляв меблі багатьом із них, коли працював у магазині елітних меблів. Більшість намагалася просто витиснути з тебе все і заплатити мінімум. Ну, купу разів ми приїжджали, а вони починали просити, щоб ми пересунули їм увесь будинок, наче ми не доставники, а якісь вантажники. Якщо ми відмовлялися, то вони дзвонили керівнику і казали, що відмовляться від меблів, поставлять нам погану оцінку. Врешті керівник заявив: ми лише доставляємо, не пересуваємо нічого. Тоді вони починали пропонувати чайові, але частенько її на це кидали. Обіцяли і не давали, мовляв, ой, то ми забули, або вигадували причину, щоб не платити. Один раз ми зносили на руках шафу вагою сто тридцять кілограмів у підвал, а потім почули: ой, ой, тепер сходинка скрипить, доведеться платити майстру, тож чайові ми утримаємо. І коли ми вручали їм їхній же рахунок, вони реагували так, наче ми просимо якийсь внутрішній орган, нирку нам відріжте, пліз. Смішно те, що вони і спочатку знали, скільки то все коштує. І блін, я можу сказати чесно, я ненавиджу багатіїв. І так, так, дехто серед них нормальні, але з мого досвіду дев'яносто відсотків це скупі і владні люди, з якими краще не мати справ взагалі. Любі слухачі, до вас питання, а ви колись працювали на людей, які купують яхти так само легко, як і ми каву? Якщо так, то напишіть у коментарях, що вас найбільше вразило. Якщо вам подобається слухати анонімні історії, то лайк, підписка і дзвіночок, і я продовжую розкопувати найцікавіше із надр інтернету. Тільки для Ми часто працювали з дизайнерами інтер'єру, тож мали справу з відомими людьми і просто абсурдно багатими клієнтами. Наш список: Кан'є, всі Кардаш'яни, Елен, Рінго Стар, Райан Мерфі і багато хто інший. Одного разу мені здалося, що під ліжком у Кортні Кокс я знайшов якийсь великий інтимний предмет, але потім я зрозумів, що це, напевно, була якась швабра чи щось подібне. Або я просто дуже хочу у це вірити. Іншого разу я так вальяжно переставляю чиюсь пляшечку з мастилом, бо нам тут треба працювати, розстелити килим, треба прибрати тумбочки. І тут я розумію, що це не просто баночка з мастилом. Моя рука стала повністю слизькою, і тут я читаю напис і все розумію. Але люди були дуже приємні, тож я просто помив руки і не став їм нічого казати. Я мав справу лише з кількома місцевими знаменитостями, і ті не були такими вже й поганими. Вони в основному нас уникали, але от що дійсно жах, то це їхні хатні робітниці. Одного разу одна з них почала на мене просто волати за те, що я виконував вказівки самої власниці будинку, але їй щось не сподобалось. І я їй кажу: слухай, мені не платять, щоб я терпів таке ставлення від хатньої працівниці, і тобі не платять настільки, щоб вважати себе кращою за інших, які заробляють стільки ж, скільки і ти. Її вираз обличчя в цей момент був безцінним. Поклала руку на серце, як у кіно, і почала плакати. Я не почала, це я придумаю. Я навіть думав, що вона поскаржиться, але мені було байдуже. Та й не поскаржилась, мабуть, бо сама власниця будинку знала, що її працівниця може бути хамкою. А я вже і не згадаю, хто це була, якась франкомовна співачка з блондинистим волоссям. Найгірші багатії, з якими я мав справу, це якраз нікому невідомі, але з ідеально прибраними будинками. Мене нещодавно поселили в покращеному номері у готелі завдяки дуже люб'язному працівникові. Я, так би мовити, потрапив на ексклюзивний поверх. Кімнати були шикарні, але більше мене вразили всі додаткові зручності. Там була ексклюзивна лаунж-зона з безкоштовними закусками, можливість обрати аромат для кімнати і особистий консьєрж, який здавався розгубленим, бо я нічого від нього не просив, доступ до спа і багато чого іншого. Якось я сидів у тій лаунж-зоні і побачив, як одна жінка підійшла до консьєржа і дала йому якусь записку. Виявилося, що там були її розміри, і вона попросила принести номер в одяг, кросівки, там, щоб вона могла просто піти до спортзалу. І вона була щиро здивована, коли він пояснив, що такого сервісу у них немає, і він просто їй запропонував найближчий магазин. Коли вона почула цю пропозицію, сказала: «Ого, прекрасно, прекрасно, тож відправ когось туди і нехай купить щось у таких, ну, землянистих тонах. Я таке люблю. Запишіть на мій рахунок». Вона навіть не чекала його відповіді, вона просто розвернулась і пішла. Це приголомшливо, вони звикли, що завжди і одразу все отримують, вони не розуміють, що таке ні, не знають такого слова. Я колись товаришував із хлопцем, чий найкращий друг був трохи за нього молодшим, а сім'я його мами мала за чутками близько п'яти мільярдів доларів. Ми приходили до нього додому, і там можна було робити все, що завгодно. Щодня приносили вечерю в спеціальних підносах зі свічками з ресторану, або, якщо пощастить, можна було застати домашнього шеф-кухара. Ми літали сімейним приватним літаком до квартири у великому місті кілька разів на місяць. Там був лімузин до ангара, потім борт, все розкладено, їжа, напої, потім одразу з літака в лімузин і в квартиру. Одного разу його постачальник речовин був у від'їзді, і він попросив мене привезти йому трошки з собою. Те, що я йому привіз, коштувало приблизно чотириста баксів.
Я вже літав цим рейсом, тож я знав, що перевірок не буде, але на той момент, у двадцять років, це були величезні гроші для мене. Мені було незручно щось йому казати, бо за все інше я ж не платив, коли ми раніше гуляли, а ще я сам іноді у нього брав ці речовини, хоч і не так багато, як він. І от ми сидимо в лімузині після вікенду, коли він копається у своїй сумці і витягує конверти з тисячою баксів і каже: «Ой, чувак, я, блін, зовсім забув тобі це віддати». І пофігу, що там було настільки більше грошей. Ну що сказати, він був молодий, добрий і спокійний. До речі, я його вже не бачив понад п'ятнадцять років. Я працював тиждень на ранчо у чоловіка, який винайшов інтимну іграшку. Він був неймовірно багатий. Величезний будинок із фонтаном у середземноморському стилі, окрема будівля зі спа, спортзалом, офісом, величезним басейном у римському стилі, сад із муром і кам'яною статуєю Будди, вежу у східному стилі, величезна стайня і навіть власний клуб-дискотека. І його темна таємниця була в тому, що він був напрочуд нудною і простою людиною, незважаючи на те, чим він став відомий. Щодня він їздив на своєму утилітарному велосипеді і дивився на птахів. Його дружина теж була приємна, хоча трохи відсторонена. Якось вона при мені жалілася, що дуже складно купити справжні антикварні речі, зокрема про ті самі статуї, бо країни посилили контроль за вивезенням культурних цінностей. Вони до мене добре ставилися, завжди перевіряли, чи є в мене вода, іноді зі мною розмовляли, і загалом це були дуже приємні люди. Любі слухачі, а тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, яка з почутих історій вас найбільше вразила або змусила задуматись. Можливо, ви теж стикалися із чимось подібним. І не забудьте поставити вподобайку, якщо відео вас зачепило, і підписуйтесь, щоб не пропустити нові зізнання. Наступні історії будуть ще потужніші. До зустрічі, слухачі!